Говорити те, що фронтальний навантажувач – це розкіш, що дешевше найняти когось, ніж витрачати гроші на його придбання, можуть тільки люди, далекі від сільського господарства. Насправді ж, навантажувач – це незамінний помічник фермера та дуже вдала інвестиція, яка починає себе відробляти вже з першим підйомом стріли. Ось яскравий приклад моїх слів. На місці цього харда міг би бути найманий кран чи телескопічний навантажувач. Тільки гроші на оренду крана чи телескопа були б затратами, які не повертаються, бо техніка чужа. А коли ви вкладаєте кошти у власну техніку, то це в корні все міняє. Незалежність від когось, можливість робити все на власний розсуд, широкий спектр для застосування. Купив один раз і користуєшся, а не постійно платиш за оренду. І це тільки та кількість плюсів, що одразу спадає на думку. При більш детальному розгляді можна знайти ще безліч переваг. Якщо ви вмієте рахувати кошти, то замовляйте наш фронтальний навантажувач хард дві тисячі для тракторів ем те зе та ю ем зет. Ми впевнені, що ви не пожалкуєте. Контакти на екрані, оплата при отриманні. Будемо раді співпраці, чекатиму ваших дзвінків.